Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Скидан Іван Миколайович, солдат вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Стебні Конятинської територіальної громади Вижницького району Чернівецької області. Зростав серед буйної природи та непростих буднів гірських жителів. Змалку навчений працювати та долати різні життєві труднощі, що загартували його характер. Закінчивши в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році навчання в Довгопільській середній школі, залишився в рідному селі. Працював лісівником в Усть-Путильському лісництві. Особисте життя Івана, на жаль, не склалося. Після смерті батьків залишився сам, проживав у сестри Марії та допомагав їй чим міг. Із тридцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року до шістнадцятого травня дві тисячі двадцятого брав участь в операції Об'єднаних сил у складі військової частини А тридцять сім п'ятнадцять, оперативно-тактичного угрупування «Схід» у Донецькій та Луганській областях. Відповідально ставився до виконання службових обов'язків та бойових завдань, набував військового досвіду. На початку повномасштабного рашистського вторгнення в Україну, не вагаючись, одним із перших пішов у Вижницький районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки і був мобілізований до лав Збройних сил України, оскільки уже мав військовий досвід і понад усе хотів бачити Україну вільною та незалежною. Служив стрільцем номером обслуги третьої батальйонно-тактичної групи. Разом із побратимами пройшов тяжкі випробування на дорогах війни. Зарекомендував себе мужнім, відповідальним та витривалим бійцем. Загинув першого травня дві тисячі двадцять другого року неподалік Рубіжного, Сіверськодонецького району, що на Луганщині. Під час виконання бойового завдання потрапив під артилерійський обстріл та отримав поранення, несумісні з життям. Свій останній спочинок герой знайшов одинадцятого травня на кладовищі рідного села. Вічна йому пам'ять і слава!